У мене в гостях радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов.
Я скажу тут і за ем ве ес, і за волонтерський проект, наприклад, "Dobrobat".
Хочу задати зараз питання стосовно колаборантів.
Дуже великий соблазн нажати на курок. Ці покидьки рано чи пізно повинні понести покарання. Міністерство внутрішніх справ було створено біля тринадцяти фільтраційних центрів.
Хочу поцікавити стосовно е, Ізюму.
Вони не можуть признати своїх шалених втрат. Воєнні злочини не мають терміну давності. І ми повинні повторити цей Нюрнберзький процес два нуль.
Ну, погодьте, що це, як би скажемо, це геніальна перемога нашої дипломатії.
Я не можу вам сказати ніяких деталей, але це не останній наш обмін.
Я зрозумів. Наступне питання, що
Немає, немає ніякого референдуму, забудьте просто про це.
є ймовірність е, використання ядерного озброєння.
Не, не знаю навіть, як на нього відповідати.
Оголошення мобілізації.
Росія не Україна. Для них це точно початок кінця. Король та голий, і короля треба міняти. Хочете, завтра за вас проголосують на Росії дев'яносто відсотків. І це ключова наша місія.
Доброго вечора, наші шановні ютуб-глядачі. Сьогодні в мене в гостях знов-таки радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов. І сьогодні у нас, так скажемо, незапланований випуск, тому що є про що поговорити і потрібно терміново поговорити. Доброго вечора, Ростиславе.
Вітаю.
Е, диви, перше питання. Зараз я знаю, що ви знаходитесь в ком... відрядженні, правильно?
Так.
Скажіть, будь ласка, як зараз обставини на деокупованих територіях Харківщини?
Цікаве питання. Не, не знаю навіть, як на нього відповідати, тому що тут є дуже багато складових, в залежності, яке значення ви маєте. Давайте, напевно, тоді пройдусь по всім складовим, до яких безпосередньо, скажімо, десь при-, причесність маю я. А, я скажу тут і за ем ве ес, і за волонтерський проект, наприклад, "Dobrobat". Якщо ми говоримо зараз там про волонтерський проект "Dobrobat", то наша задача відбудовувати в тому числі і Харківщину. "Dobrobat" стартував уже на деокупованих територіях з роботою. Сьогодні в тому числі працювали в Балаклеї, працювали в Чугуївському районі, завтра ми їдемо в Ізюм. Наша основна задача – це відбудувати Україну, допомогти людям, скажімо так, підготуватися до зими, зустріти цю холодну пору в сухості і в теплі. Тепер постараюсь коротко відповісти за роботу Міністерства внутрішніх справ. Ну, перше і основне, ми повинні розуміти, що а, основна задача Міністерства внутрішніх справ – це встановлення права і порядку на деокупованих територіях, щоб у людей була відчутність, по-перше, безпеки, по-друге, безпосередньо, скажімо так, певного правопорядку, який вже є на цих територіях, тобто, що закон там уже працює, а не працює якесь, не знаю, там, беззаконня і так далі.
А тепер більш детальніше. У нас є три зараз ключові органи. Я зараз не говорю, наприклад, про Національну гвардію України, яка на рівні зі Збройними силами України бере участь активно саме в, скажімо так, відвоюванні наших територій, да, безпосередньо в активних бойових діях. Є три ключові органи, які зараз працюють на окупованих територіях. Перший – це Д М С. Вже працюють сервісні центри Д М С, які допомагають людям відновлювати їхні документи, паспорта і так далі, які були втрачені або які були, наприклад, там, не знаю, згоріли під час активних бойових дій і так далі. Національна гвардія України. Національна гвардія України працює в першу чергу, це перший орган, ой, не перепрошую, Національна гвардія, Д С Н С, я хотів сказати. Д С Н С – це перший орган, який заходить безпосередньо після Збройних сил України, тому що потрібно першочергово провести розмінування території, так називаємо гуманітарне розмінування. Станом на сьогодні у нас вже обслідувано біля п'ятисот гектарів, обслідувано територію. В першу чергу це, звичайно, проводиться обстеження основних ліній, артерій, це дороги, це населені пункти і так далі. Тобто ми зараз не говоримо про поля, про степи, про лісопосадки і так далі. Це все ще залишається небезпечною територією. Уже знищено понад тисячу вибухонебезпечних предметів, понад п'ять тисяч, що з точки зору, напевне, замінування, все ж таки тут більше є замінування, ніж, наприклад, на раніше деокупованих територіях, які ми, які ми звільняли. Тому, знову ж таки, робота ДСНСників тут надзвичайно велика кількість. Також, в тому числі, зараз багато працюємо по, а, з ДСНСниками по розбору завалів, тому що надзвичайно велике руйнування, наприклад, в тому самому Ізюмі. Також допомагаємо громадянам з евакуацією, хто, наприклад, не зміг раніше виїхати, але хоче зараз виїхати, з евакуацією поранених і так далі. І на кінець перейдемо до Національної поліції України. Ось Національній поліції України є зараз дві задачі на окупованих територіях. Перша задача – це безпосередньо встановлення, як я вже казав раніше, права і порядку на цих територіях. Це в тому числі зачистка території. Ви знаєте, що Міністерство внутрішніх справ було створено біля тринадцяти фільтраційних центрів, метою яких є перевірка всіх даних і інформації стосовно людей, з якими ми спілкуємося. Тому що ми повинні розуміти, по-перше, чи немає серед цих людей солдат Російської Федерації, які переодягнені в цивільний одяг, чи немає серед них диверсійно-розвідувальних груп, чи немає серед цих людей колаборантів або навпаки просто пошук про колабораціонізм, або хто серед місцевого, наприклад, населення, чи взагалі там допомагав ворогу, там був певним навідником, був, можливо, гауляйтером і так далі. І це ключова історія цих. І друга важлива задача, яка є надзвичайно важливою для нас і країни в цілому, це безпосередньо збір всієї доказової бази кримінальних злочинів. У нас їх поставлено на сьогодні близько тридцяти чотирьох тисяч по всій країні безпосередньо.
е, які наша основна задача, звичайно, це як Національної поліції України, це збір всієї доказової бази, правильна класифікація цих злочинів і передача вже подальші компетентні органи в залежності від статті. Це може бути або Генеральна прокуратура України, або, або Служба безпеки України, або там Д Б Р, якщо ми там говоримо там про якісь інші злочини. Тому, знову ж таки, але це основна її задача. Ми повинні розуміти, що ми повинні повторити цей Нюрнберзький процес два нуль е, і доказати знову всьому світу, доказати на юридичному саме фронті. І чому це важливо? Я дуже коротко скажу, е, хто не знає, воєнні злочини не мають терміну давності. І це головна наша прерогатива на міжнародному зараз буде е, акценті, тому що е, ці покидьки рано чи пізно повинні понести покарання, і це ключова наша місія. Тому що ви знаєте, що навіть після Нюрнберзького процесу були засуджені, засуджені нацисти, фашисти, які були причетні, наприклад, до Освєнциума, навіть в дев'яносто трьох і дев'яносто шестирічному віці. Тобто це ключова наша історія, тому що, повірте, ситуація через десять, двадцять, тридцять, сорок років зміниться. Ми зможемо навіть їх потім догнати безпосередньо в Російській Федерації, тому що влада поміняється, вона рано чи пізно однозначно поміняється. І коли в нас будуть на руках вся доказова база, вироки там Міжнародного трибуналу, Міжнародного кримінального суду, ми зможемо без проблем навіть після цього догнати їх на їхній території.
Хочу задати зараз питання стосовно колаборантів. Яке до них буде зараз, як би скажемо, дії по їхньому виявленню?
Працюємо в цьому напрямку. Можу сказати, що у нас їх по стану на сьогодні близько тисячі чотириста кримінальних проваджень стосовно колабораціонізму. Це частина сто, це стаття сто одинадцята, частина перша. В залежності від форми є рівний, різний, різна ступінь відповідальності. Якщо це колабораціонізм, наприклад, який, ну, скажімо, просто колабораціонізм, це від трьох до дванадцяти років може бути позбавлення волі, в деяких випадках з конфіскацією майна. Якщо е, дії колаборанта причинили, наприклад, до смерті людей, то це може бути від п'ятнадцяти і до пожиттєвого, наприклад. Тому, знову ж таки, ми працюємо також в цьому напрямку. Наша задача, звичайно, покарати всіх зрадників, не тільки колаборантів, а в тому числі зрадників, тому що є окремі статті про держзраду і так далі. Тому, знову ж таки, ми однозначно працюємо над цим. Можу сказати, що в тому числі на Харківщині у нас відкрито уже по деокупованим територіям, там, по-моєму, близько сорока уже статей е, саме за колабораціонізм. Можу сказати, що номер один взагалі по відкриттю кримінальних проваджень саме по колабораціонізму у нас по стану е, на вчора, можу сказати, можливо, але я не думаю, що щось змінилось, це Луганська область. Це, в принципі, десь і об'єктивно, тому що вона практично була вся деокупована. Там було найбільше відкрито кримінальних проваджень саме за, за колабораціонізм. На другому місці була Херсонська область.
Я зрозумів. Наступне питання. Хочу поцікавити стосовно е, Ізюму. Там, як виявилося, <laughs> як би скажемо, там були, і воно, Ізюм перевершив іще Бучу по своїм звірствам. Які будуть наслідки для тих, кого ми все-таки, я маю надію, рано чи пізно спіймаємо?
Важко сказати,
Суб'єктивно, суб'єктивно на вашу думку зору, точку зору.
ва, ва, важко сказати, що було гірше, що ні. Давайте е, я скажу цифри. Знаєте, мені здається, в таких масштабах вони є рівнозначними, в незалежності від того, скільки де було. Тому що навіть якщо ми візьмемо по Бучі, то повинні розуміти, що на Київщині було знайдено а, тих, які закатовані цивільних людей, це офіційно підтверджено, тисяча триста сорок два тіла. То на, наприклад, в Ізюмі у нас знайдено, поставлено на сьогодні, е, вже проведено, проведена ексгумація чотириста шістдесят три тіл. Тому, знову ж таки, я б, я би зараз там не порівняв, знаєте, це не гонка, яка хто там сильніший, в кого більше і так далі. Це однозначно горе, і це дійсно певний такий акт, я би сказав, такого, я би навіть назвав, не знаю, можливо, геноциду, да, те, що вони роблять. Дивіться, важко сказати, тому що ми повинні розуміти, що, звичайно, є два шляхи. Перший шлях – це коли ми там, скажімо, не досягаємо цю людину, іншу людину, наприклад, якщо ми нам навіть, допустимо, взяли її в полон, я умовно кажучи, там військовослужбовців Російської Федерації, які чи прямо, чи не прямо мають відношення, наприклад, до цієї справи. Тобто, можливо, вони до Ізюму не мають, але вони мають до якогось іншого. Але ми повинні розуміти, що, звичайно, наша задача – це покарати цих покидьків. В першу чергу, те, про що я сказав, чим займається Національна поліція України на міжнародному фронті, до, до, доказаючи всі воєнні злочини на міжнародному фронті, щоб вони рано чи пізно понесли своє покарання. Але якщо ми говоримо про ситуацію тут і зараз, то будь-який полонений, якого би ми не взяли, для мене зараз має єдину одну цінність – це повернення наших полонених, тобто обмінний фонд. По об'єктивним причинам, знову ж таки, у ворога більше наших військовополонених, ніж у нас, тому наша задача, і я дякую за це Збройним силам України, які, скажімо так, проявляють неабияку витримку і холоднокровність, тому що, повірте, після того всього звірства, що вони бачать і знають, і що відбувалося, і що вони залишали після себе, дуже великий соблазн нажати на курок. Але вони знають, що велика кількість їхніх побратимів знаходиться в полоні, і їм потрібно поповнювати обмінний фонд. І один із факторів, в тому числі нещодавно успішного обміну, якраз є той факт, що ми змогли дуже сильно поповнити обмінний фонд на Харківщині.
Тільки хотів перейти до успішної, скажімо, операції, можна так назвати, щодо, щодо обміну азовців, нацгвардійців з Маріуполя. Е, я впевнений, що це буде не, не останній наш обмін, але хотілося б, щоб ви, як представник ем ве ес, запевнили наших глядачів в тому, що це буде реально не останній наш обмін такий великий.
Дивіться, я не, я не можу вам сказати ніяких деталей, але це не останній наш обмін. Я можу сказати, що остання операція почалась і реалізовувалась більше двох місяців. Тобто це не питання було вирішено за два дні. Повірте, якщо воно було вирішено за два дні, він би точно не віддав наших полонених прямо в, на наступний день після того, як він оголосив мобілізацію. Так просто співпало. Тому що це був надзвичайно великий процес і процес при підтримці міжнародних партнерів. І якщо б не було міжнародних партнерів, повірте мені, якщо б це були тільки двосторонні відносини, він би ніколи в житті на наступний день після мобілізації не віддав нам азовців. Але він же не зміг відійти, тому що було дане слово і домовленість в першу чергу з паном Ердоганом, а пан Ердоган зараз є для нього чи не єдиним вікном, скажімо так, можливості постачання певних там імпортних товарів через Туреччину в Росію. Тому що більшість країн зараз Росію напряму не торгує. Тому, знову ж таки, є, є свої нюанси, є свої, скажімо так, фактори, чому це все так відбулося. І цей процес триває достатньо довго, і, і є процеси, і наша задача як країни, звичайно, повернути всіх наших хлопців, і ми над цим працюємо. Просто не можемо про це афішувати. Я більш того скажу, я про цей обмін знав, напевне, ну, вже прям дату, все, ну, ну, за днів, напевно, чотири-п'ять до цього. От прям вже що сто відсотків вже все погоджено, вже навіть готувались там до, до виліту там в Туреччину, ну, в то все. Але ми боялись навіть намікнути про щось або сказати, а просто там чекайте гарних новин з обміну полоненим, щоб, не дай Бог, будь-яка заява не нашкодила цьому, цьому обміну, тому що він був надзвичайно важливим для нас. І ми до останнього переживали, що щось піде не так.
Угу. Ну, погодьте, що це, як би скажемо, це геніальна перемога нашої дипломатії.
Однозначно.
Тим паче, як би скажемо, співпало те, що <laughs> в той день, коли на Росії
Давай, давайте відверто, це, це співпало. Ці домовленості, перемовини велись дуже давно, повірте мені, вони почали ще до того, коли була деокупована Харківська область, і ще тоді ніхто не думав про те, що а, вони будуть віддавати нам наших а, командирів, в першу чергу, тому що це для них була ключова історія, командирів Азова і так далі, а, після того, коли вони втратять велику частину Харківської області, практично всю, і оголосять мобілізацію.
співпало, ну, якби Це геніально. Е, сьогодні на окупованих територіях стартував референдум. Е, яка, як би скажемо, його юридична сила, чи взагалі що?
Немає, немає ніякого референдуму, забудьте просто про це, його немає. Є, вони просто собі, собі щось говорять. Я вам скажу, що в нас є, не знаю, не знаю, марсіани напали. Ну, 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 що, ну, от вони референдум кажуть, що вони проводять. Ну, ніхто нічого не проводить. Давайте так, я би зараз навіть не хотів оцінювати його, тому що його немає, немає що оцінювати. Навіть якщо б це був незаконний референдум, навіть якщо б це був, я би сказав, що він незаконний, він неправильний, а там немає навіть незаконного референдуму, його взагалі немає.
Ну, давайте так. Давайте.
Забудьте про це. Я вам більше того скажу, як людина, в якої там, скажімо, повірте, я колись там працював в ай ті, я вам дам любого свого дизайнера, який я вам завтра намалюю картинку, яку хочете. Хочете, завтра за вас проголосують на Росії дев'яносто відсотків. Я вам картинку таку зроблю без проблем.
Ні, дякую, я так не хочу.
Ну,
Е, ну, скажімо так, юридично ніякої підґрунтя в європейських країн ніхто його не признає, правильно?
да.
Окей. Е, все-таки хочу повернутися до теми Росії, оголошення мобілізації. Як ви вважаєте, чи буде якийсь, як би скажемо, для них щось це позитивне, чи все-таки це початок їхнього кінця вже?
По-перше, він відкрито і прямо заявив на весь світ. Це був крик відчаю, що Друга армія світу, вони вже почали, знову ж таки, повторювати наративи, що це війна не з Україною, а з НАТО і всім колективним Заходом, тому що, звичайно, вони не можуть признати своїх шалених втрат і промахів на військовому, на військовому фронті. Знову ж таки, дивіться, я не можу сказати, що це для них буде. Для них це точно початок кінця, це однозначно. Вони запустять зараз незворотні процеси, які будуть мати надзвичайно великі наслідки для них. В тому числі, знову ж таки, я кажу, ця мобілізація, повірте, вісімдесят відсотків населення проти мобілізації. Те, що вони зараз не вийшли, десь воно, воно ж накоплюється, цей негатив він накоплюється. В Росії ніколи, як і загалом там в Радянському Союзі, в Російській імперії, ніколи народ не робив революцій. Тому що Росія не Україна. Україна може зробити будь-яку революцію. Якщо нам не подобається, ми виходимо на вулиці. В Росії цього ніколи не відбувалося. В Росії завжди революцію роблять еліти. Це саме відбувалось, коли там після Російської імперії, коли приходили там більшовики і так далі. Але було невдоволення Російською імперією, і більшовики змогли, скажімо так, осідлати цей протестний настрій. Так само і тут ми повинні розуміти, що а, питання в тому, хто осідлає цей протестний настрій. Він є. Але без лідера, без лідера і без конкретної ідеї це не працює. Тому що є декілька наборів факторів, що передує, там, скажімо, якимось змінам. Це, там, умовно кажучи, лідер, це ідея, це настрої, це гроші, це міжнародна підтримка. По стану на зараз в них немає лідера і немає ідеї. Ну, тобто ідея яка? Знести просто Путіна? Ну, ні. Ну, типу, ну, або просто нам не подобається? Ні.
То має бути якась ідея зовсім інша, тобто перезагрузка, там, умовно кажучи, Росії, або дійсно зміна політичного там курсу, припинення війни і так далі. От, чітка, але чітку ідею і чітким меседжем може давати якийсь лідер цього руху. Його зараз немає. Але є два критерії. Перший – це невдоволення і розкол внутрішньо кремлівських е, еліт, які можуть стати частиною цього протестного настрою. А другий – це може, це може бути регіональний розкол.
Мгм. Ну, а як би ви собі...
Повірте, вони, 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 вони відкрили ящик Пандори. Вони запустили процес, наслідки якого ми можемо дізнатися через півроку, через рік, це може бути через півтора року. Але ці наслідки, вони вже є невід'ємними. Тобто негативне ставлення, воно є надзвичайно велике і наростаюче. А повірте, всі подальші, а вони будуть однозначно, тому що ми будемо звільнювати всі наші території, всі подальші військові програші будуть тільки посилювати. І рано чи пізно народ зрозуміє, що король та голий, і короля треба міняти. А король може вовсе не король, а просто шут гороховий.
Ну, от стосовно цього шута, стосовно, як так скажемо, умовного короля, е, хотілося б поцікавитись вашою також думкою. Е, в останньому своєму зверненні до українців, ну, скажімо, більше воно було, мені здається, до українців було звернення, щоб нас не лякати, але трохи по-іншому було. Е, він сказав, що є ймовірність е, використання ядерного озброєння. Це реально чи ні, як на ваше бачення?
Є два, є два моменти. Перший момент, я думаю, що до цього не дійде. До цього не дійде по силі різних факторів. Є сторона інша, якої вони також надзвичайно бояться. Ви знаєте, що є навіть заява Сполучених Штатів Америки, що, наприклад, буде випущена там ядерна тактична, тактична зброя, то буде знищений, наприклад, повністю Чорноморський флот, або там місця в тому числі, тобто будуть завдані превентивні міри. Повірте, світ уже, якщо він відкриє оцей ящик Пандори з ядерною зброєю, тому що дотепер ядерна зброя ніде не була застосована. Тобто багато було конфліктів умовно між Заходом і Росією, Сірія, Афганістан і інші напрямки, да, де вони все ж таки були військові конфлікти, але вони не доходили до ядерного зброї. Тобто світ ще не відкривав цей ящик Пандори. І хто відкриє перший, повірте, буде надзвичайно велика коаліція, тому що світ це в тому числі про а, таких, про вагу і, і противагу, да, безпосередньо. Тобто, знаєте, от такі, типу, історії, коли, коли вже точно ніхто мовчати не буде. І навіть коли він говорить про ядерку, навіть Китай йому завжди махає пальцем, що не треба. Але він, звичайно, буде піднімати подальші ціни. Але ми повинні розуміти, що по ту сторону від нас Вибачте, мавпа з гранатою. І ти ніколи не знаєш, що від неї чекати. Тому що ця мавпа з гранатою завтра подумає, що їй, що їй все. І вона може, знаєте, на, скажімо так, в цей момент, не знаю, піти на будь-які кроки. Знову ж таки, застосування е, такого стратегічного ядерного озброєння, воно є практично нереальним, я би сказав, нереальним просто. Але є можливим застосування тактичного ядерного удару. Це, умовно кажучи, в групі там проведення, проведення бойових дій безпосередньо. Але, знову ж таки, є великі наслідки і е, все ж таки імовірність цього є вкрай низькою.
Передостаннє питання. Е, Ви зараз на деокупованій Харківщині. Скажіть, будь ласка, до вас люди особисто підходили, дякували?
Постійно. Я більш того скажу, мені приємно, що мене впізнають в плані там навіть того самого Добробата, вони дякують, що люди приїжджають, їм допомагають. Вони сьогодні дуже багато раз мені казали це дякую, казали нашій команді, що ми приїжджаємо, допомагаємо, ремонтуємо їхні будинки. І для них це надзвичайно важливо, тому що люди перебували достатньо велику кількість часу в деокупації, в окупації, перепрошую, і, звичайно, те, що інші люди з інших регіонів, зі всіх куточків України приїжджають, їм допомагають, для них це дуже важливо. Це момент певної психологічної підтримки.
Знаєте, з нашого першого інтерв'ю пройшов доволі таки, ну, скажімо, відносно тривалий час. Багато чого змінилося, і все-таки хочу почути від вас останню е, відповідь стосовно того, чому українці, на вашу думку, є непереможними.
Тому що ми єдині. Це по-перше, і по-друге, ми пращури, я би так сказав, козаків, свобода – наше все. Ви знаєте, всім знайомий фільм а, з... А, Боже, вилетіло з голови зараз. Це було протистояння Шотландії і Великобританії, де Уоллес, герой фільму безпосередньо цього, який був, скажімо, таким героєм повстання, коли йому там казали вже в кінці безпосередньо за незалежність Шотландії, йому сказали там, що там приклони голову перед королем, там, і ми тебе там по, по, по цей, пожалуємо. І от закінчується фільм його просто відчайдушним криком «Freedom». І от цей freedom для нас це номер один. Тому що, повірте, я це знаю як громадянин цієї країни, те, що я чую, відчуваю. А по-друге, і людина, яка мала причетність до аналітичної великої роботи Українського інституту майбутнього, який проводив в двадцять першому році аналіз України. Українці, Україна очима, очима українців.
де в тому числі були базові цінності і там багато чого іншого, опитування різні соціологічні. І одним із базових критеріїв для українців є свобода. Не добробут, нічого, а свобода. І завжди за свободу ми виходили. Замітьте, ми, у нас було багато економічних різних історій, але ми ніколи за економічне не виходили. Але коли притісняли нашу свободу, ми завжди виходили. Ми свободолюбивий народ, як написав в книзі е, другий президент України Леонід Данилович Кучма, Україна не Росія. Так ми не Росія. Ми любимо свободу, ми будемо за неї боротися, ми однозначно звільнимо всі наші території і виженемо звідси всіх наших окупантів. І ми однозначно переможемо.
Я хочу вам подякувати за сьогоднішній ефір і хочу, як би скажемо, попередньо з вами домовитися за нас, за наш наступний ефір. Тільки в наступний раз я маю надію, що наші Збройні Сили звільнять іще більшу част-, частину нашої України.
Ну, я думаю, значить, інтерв'ю прийдеться зробити дуже скоро.
Ну, я маю надію на це.
Все. Успіхів, бережіть себе.
Дякую.